Привіт-привіт, хлопчики і дівчатка. Подивіться, скільки у мене книжок. Їх об'єднує один герой казок. Ви загадки відгадайте, казку швиденько впізнайте. Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан. Здогадались, яка це казка? Так, це казка «Пан Коцький». Хто рубав у лісі дрова, хто сидів весь час удома, хто наказував «сиди, з лискою не говори». Хто не слухався поради, кого лиска знову крала, хто кричав, як тільки міг, щоб йому друг допоміг. Хто ці друзі? Що за казка? Розкажіть мені, будь ласка. Так, це казка «Котик і півник». Хоч сам і малий, але дуже хоробрий, господарю вірний, для нього все зробить. Зумів людожера він навіть здолати, як справу зробив, ліг і нумо мурчати. Це казка «Кіт у чоботях». Який герой в цих казках об'єднує ці книжки? Скажіть мені, будь ласка. Так, це котик. Киця кицюня любить танцювати. Запрошую вас лапки розім'яти.
У маленькій, у хатинці, на тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня.
Ой, подивіться, малята. Наш герой, мабуть, притомився. Рано встав, на мишок полював. Хай він солодко спить. Послухайте, як він урчить. Тихо, тихо, не будемо йому заважати, відпочивати. Поки наш герой відпочиває, запрошую вас в веселу майстерню. Пропоную вам сконструювати котика орігамі з паперу. Для роботи приготуйте два квадрата жовтого паперу, один прямокутний, клей, ножиці, фломастер. Починаємо працювати. Спочатку робимо голову котика. Беремо аркуш прямокутного паперу, складаємо навпіл по діагоналі. Знаходимо пальчиком серединку і згинаємо по черзі. Спочатку з лівої сторони, потім з правої куточки, ось так. Це вушка котика. Проводимо пальчиком і фіксуємо. Потім загинаємо верхній куточок до себе всерединку, ось так. Від себе загинаємо нижній куточок, ось так. Проводимо пальчиком. Голівка кота готова. Тепер треба нам малювати мордочку кота. Малюємо носик, вуса, очки, ротик, вушка. Тепер будемо робити тулуб котика. Беремо квадрат, складаємо його навпіл по діагоналі, з'єднуємо куточки від себе. Ось так фіксуємо. Розгортаємо, знаходимо серединку і по черзі правої, лівої сторони загинаємо ось так папір. Вийшла фігура, схожа на стрілочку. Нижній куточок загортаємо вгору. Фіксуємо. Вийшов трикутник. Перевертаємо трикутник і загинаємо нижню частину до себе. Перевертаємо фігуру. Загинаємо маленькі трикутнички. Це будуть лапки. Малюємо шерсть котику, кіхтики.
За допомогою клея з'єднуємо тулуб і голову. Залишилось зробити хвостик. Беремо прямокутний аркуш паперу, складаємо навпіл, вирізуємо форму хвоста. Під час роботи з ножицями не забувайте про безпеку. З двох сторін зробимо надрізи, щоб хвостик був пухнастий. Клеєм намащуємо хвостик і з'єднуємо з тулубом. Ось такий казковий герой вийшов в мене. Пропоную вам, малята, зробити свого котика справжнім і казковим. Придумайте про нього казку. А я буду чекати фото ваших котиків та записи казочок. До побачення, дітки! До нової зустрічі!